Владислав Калюжний, п'ятнадцятий Владислав Пономаренко, восьмий Михайло Трехлєб і п'ятий номер Дмитро не дотягнеться в поточному розіграші вищої ліги до фінішу серед трійки лідерів. Тим часом рахунок відкривають френди. Є гол від Дмитра Бровка. Він центрального кола. Стосовно ж тих озвучених можливих перспектив, які були у Fenix, завершити цей. Івановський, Івановський, Чеберяк, Чеберяк. Аксьонов, йде на Івановського, Чеберяк. Даремно нового яскравого представника майбутнього найвищого дивізіону в нашому змаганні. Френдів. Ну і, друзі, Дмитро Бровко вже наздогнав Сергія Гибала. Виходить, що у гонці бомбардирів. Але треба ще. Трехлєб. Миколаюк. Миколаюк. Яблонько. Яблонько. Багас віддав, Бровко підставляє. Бровко. І момент його. Бровко робить дубль. І рахунок стає два нуль на користь Friends Team. Друзі, вісімнадцята хвилина.
Яценко, он даруйте, не Яценко, це Євген Миколаюка, від Миколаюка в центр. Уже передача не точна, контрвипад від колективу Friends Team. Пас на Яблонька, Яблонько. Калюжний. Трехлєб, удар по воротах. І дванадцята чотирнадцята. Але і в нас є учасники в чаті, то може зараз нам і підкажуть. Поруч немає Євгенія Роски. Я би зараз запитав, бо я ж кажу, сам не дізнавався. Яблонько забив. Яблонько, куди він пішов? Бровко. Бровко удар. І Чебиряк. Аксьонов. Аксьонов стрибає за м'яч. По п'ять хвилин планки для кожного бонусом. Це серйозний виклик. А ще серйозніший, якщо по п'ять хвилин планки бонусом. Гол! Забиває Fenix свій перший м'яч у цьому поєдинку. Всередині другого тайму Владислав Пономаренко. Яблонько, його дуель. Із голкіпером залишилося за стражем Яценко. Пономаренко Владислав відкинув. Fenix серйозно налаштований. Без змін, ну нічого, поборемося, Fenix каже. Удар! Ов'єнко, його реакція. Присудити технічну поразку Феніксу, щоб у Дмитра Бровка забрали всі голи забиті сьогодні. І щоб Fenix, щоб Френди, Френди просто мали технічну перемогу п'ять нуль. Дуже хитрий Максим Медведюк. Тим часом Френди повертають собі перевагу. Сергій Сімоненко. У центрі Владислав Калюжний з Фенікса підхоплює. Удар по воротах в ствір б'є Михайло.
Нестерук. Нестерук. Потужно п'ять. Жовтою з посмішкою на обличчі. Сергій Сімоненко зустрічає. Вже Владислав Галюжний виконуватиме стандарт для колективу «Fenix».